Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас розвиток мовлення, усний твір роздум. Отже, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, а далі тему уроку. Усний твір роздум на тему, пов'язану з життєвим досвідом у художньому стилі. Тема нашого усного твору роздуму «Чому потрібно берегти природу?». Після того, як ви запишете, давайте замислимося. Чи завдає людина шкоди природі? Чи необхідно дотримуватися певних правил в природі? Чи потрібно дбати про природу? Метою нашого уроку є удосконалення творчих вмінь аналізувати тексти роздумів. Моєю метою є навчити вас відрізняти твори роздуми від описів і розповідей, навчити доводити правильність чи неправильність якогось твердження шляхом міркувань, за допомогою аргументів спростовувати суперечливі думки, пояснювати причини якогось явища, доводити істинність певної думки, відстоювати особисту позицію, а також виховувати бережливе ставлення до природи. Отже, моя думка, діти, природу треба берегти. Текст роздум. Згадаймо, що таке текст роздум. Це зв'язний текст, що характеризує логічно послідовний ряд думок, міркувань, висновків на певну тему. Характерною ознакою тексту роздуму є питальні речення, відповіді на ці питання, міркування, обґрунтування, пояснення думки, висловленої в попередньому реченні. Для успішного написання твору роздуму треба чітко уявляти його структуру. У нас, нагадую, не письмовий, а усний твір роздум. Отже, ви повинні дотримуватись цієї структури. Зазвичай роздум складається з трьох частин. Це перша теза, частина, що містить думку, яку треба довести чи пояснити, вступ. Докази, аргументуюча, пояснювальна, основна частина. Для підтвердження основної думки слід добирати якомога більше вагомих доказів. І висновок, як правило, збігається з думкою, висловленою на початку тексту.
Пропоную вам лексичний матеріал, який ви можете використати в своєму усному творі роздумів. Я думаю, що, мені здається, що, я вважаю, що. Слова словосполучення, які можна використовувати під час написання аргументів. Чому? Тому що. По-перше, по-друге. Слова словосполучення, які можна використовувати під час написання висновку. Отже, тому, таким чином. Творче спостереження з елементами аналізу. Прочитайте, діти, учнівський твір, визначіть, до якого типу мовлення він належить, і доведіть, що п'ятикласниця свою творчу роботу написала в художньому стилі. У чому я бачу красу природи? Весна, цвітуть дерева, співають пташки, білі кульбабки так і чекають, щоб їх здмухнути. Природа гомонить, живе. Я люблю природу, рослини, птахів, тварин. І сама ще не зустрічала таких людей, які б не любили природу, особливо навесні. Сонце пускає на землю свої теплі промінчики, які зігрівають нас. Сонячні зайчики стрибають з квітки на квітку, з дерева на дерево. Навколо запашних квітів кружляють бджоли й метелики. І знову могутній Дніпро гойдає на своїх високих хвилях крикливих чайок. Річка пливе кудись далеко-далеко. Веселі ластівки сповіщають про весну, тепло, веселі ігра. З першими променями сонця, з першими піснями птахів прокидається вся природа. Вона співає, грає, ніби на флейті, надихаючи людей на посмішки, жарти, добрі вчинки. У всьому цьому я бачу красу природи і вважаю, що природа – життя й окраса нашої планети. Дітки, правда ж гарний твір? І доказом того, що цей твір написаний в художньому стилі, є переважаюча більшість у цьому творі синонімів, порівнянь, однорідних членів речення, дітки. Зверніть увагу, як насичено твір цими всіма ознаками. Отже, як потрібно працювати над складанням власного твору роздуму. Ще раз нагадую, він у нас сьогодні усний. Отже, спочатку осмисліть тему майбутнього твору роздуму. Тема в нас така: чому потрібно берегти природу?
Друге, сформулюйте тезу, яка б відображала основну думку твору. Тезу обов'язково треба проілюструвати прикладами або доказами. Четвертий пункт. Продумайте послідовність наведення аргументів, доказів. Тежа, теза може обґрунтовуватись безпосередньо або через спростування інших думок, протилежних тій, що доводиться. Уживайте, діти, вставні слова і словосполучення. По-перше, по-друге, на мою думку, по-моєму, наприклад, скажімо, отже, таким чином. Вставні речення, мені здається, я гадаю, можна навести приклад, які виступають засобами зв'язку між частинами роздуму. Таким чином, в нашому усному творі роздуму ми поєднаємо і покажемо знання, які ми здобули, вивчаючи відомості із синтаксису і пунктуації, а саме однорідні члени речення, вставні слова, можна використовувати звертання, дітки. І наступний останній пла-, пункт плану – складіть свій власний твір роздуму. Можна на чернетці накидати план свого твору роздуму, можна записати якісь ключові тези, речення, які ви хочете використати, щоб краще їх запам'ятати. Пропоную такий план. Перше. Природа – це все те, що нас оточує. Друге. Надзвичайно важливо розуміти, чому треба берегти природу. І третій пункт. Берегти природу – обов'язок кожного з нас. Пропоную вам вислови про природу, дітки. Може, ви їх можете використати як аргументи, як докази. Природа – це вічне життя, становлення і рух. Природа – єдина книга, кожна сторінка якої сповнена глибокого змісту. Третє. У природи немає для нас ні нагород, ні покарань. У неї є лише наслідки. Або вибирайте для себе лише одного наставника – природу. Наступний вислів. Природу неможливо побачити очима, її можна лише зрозуміти розумом і відчути серцем. І ще один вислів. Природа диктує людині, а людина пише диктант з грубими помилками. На жаль.
Пропоную зразок учнівського твору і ще один. Я хочу звернути увагу на те, що кожна людина вже від народження тісно пов'язана з природою, тому бережімо її. Спробую переконати, чому природу треба берегти. По-перше, бережливе ставлення до природи віддячується нам здоров'ям. Тоді усі могли би бути здоровими. По-друге, дуже корисно влітку покупатись у прохолодній прозорій річці. Вода та сонце гартує наш організм. По-третє, кожне зрубане дерево не поповнить наше повітря киснем, не прихистить влітку від пекучого сонячного проміння, тому не можна бездумно рубати ліси. Нехай посадить кожен хоча б одне деревце. По-четверте, краса природи милує наш погляд, заспокоює. Нехай панує краса і спокій. По-п'яте, чисте довкілля – це гармонія у природі, чудовий спів птахів, багатий урожай. Ще багато можна було б сказати про довкілля, частиною котрого ми є самі. Ось тому бережімо природу. Ось такий коротенький учнівський твір. Нехай буде вам за зразок. Але націлюю вашу увагу знову ж таки, у нас усний твір роздум. Тому домашнім завданням вам буде придумати твір роздум на тему, чому потрібно берегти природу, записати цей усний твір або відеоповідомленням, або аудіоповідомленням та прикріпити в Google Class до відповідного завданнячка. Дякую всім за увагу, творчих вам успіхів та чекаю з нетерпінням ваші роботи.